Билося двадцять хвилин, щоб оговтатися від цього нокдауну. І на тридцять першій хвилині вже Белькевич опинився віч-на-віч із Шутковим і зрівняв рахунок. Початок другої половини пройшов за відчутної переваги київського «Динамо». На п'ятдесят першій хвилині Шацьких вивів команду Михайличенка вперед, а потім чемпіони України не використали ще чотирьох відмінних моментів збільшити перевагу. Проти середини тайму донецький «Шахтар» зламав перебіг гри і притис динамівців до їхнього штрафного майданчика. Кілька гострих ситуацій зрештою закінчилися на вісімдесят першій хвилині голом Ателькіна, який вийшов на заміну всередині другого тайму. Цікаво, що саме він став героєм попереднього фіналу Кубку, коли забив два голи у ворота київського ЦСКА. два два і доля матчу вирішилася у додатковому часі. Щасливою для «Шахтаря» стала дев'яносто дев'ята хвилина, коли Воробей забив, як потім з'ясувалося, переможного гола. Кінцівка ж овертайму знову була за господарями. «Шахтар» відбивався всією командою і інколи наважувався на контратаки. В одній з них Зубов залишився незадоволений лайнсменом, котрий зафіксував офсайд, накинувся на нього і відразу побачив перед собою червону картку. Після гри Невіо Скала скаже, що не аплодуватиме Зубову за цей вчинок, але спробує зрозуміти його, адже сам також вважає, що положення поза грою не було. Залишившись в меншості, «Шахтар» відбив ще кілька небезпечних динамівських атак і вдруге поспіль, в четверте в історії, здобув Кубок України. Розчаровані футболісти «Динамо» отримали срібні нагороди, а їхній тренер Олексій Михайличенко на післяматчевій прес-конференції сказав, що «Шахтар» не був сильнішим, а просто йому більше поталанило. А щасливі гірники отримали золоті медалі і Кубок України з рук президента Леоніда Кучми. Потім було коло пошани Олімпійським стадіоном. Не менше за гравців радів головний тренер «Шахтаря» Невіо Скала.
Yes, I am very, very happy, and uh, I think that we have uh, we have a very, very nice play in the first uh, in the first time, in the second time, my my team uh, play very, very, very good, and uh, this victory I want to dedicate to Valery Lobanovsky.
Це була велика гра нашого клубу. Я пишаюся своїми гравцями. Вважаю нашу перемогу заслуженою, хоча в кінці гри в нас практично не залишилося сил. Цю перемогу ми присвячуємо пам'яті Валерія Лобановського та всім нашим уболівальникам.
Уже третього червня «Динамо» та «Шахтар» у Донецьку зіграють не менш важливий матч між